п'ятдесят перша окрема механізована бригада – це вже історія, яка складається переважно з трагічних епізодів.
Їх положили в дев'ять вечора без розвідки в голому полі спати. До ранку все спалено. Остались руки до ноги від тих хлопців.
У полі під Волновахою п'ятдесят перша понесла перші важкі втрати. Військових, які розташувалися біля дороги, розстріляли бойовики. Загинуло вісімнадцять бійців, ще стільки ж отримали поранення. Підрозділи бригади вирішили розвести під різне оперативне командування.
Нас почали кидати в різні сторони. Ми належали в той час, не знаємо до кого, і командував О К «Північ» і О К «Південь». Нами закривали всі дирки.
Але наприкінці травня бригаду очолив полковник Павло Пивоваренко, і під його керівництвом п'ятдесят перша звільнила Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасну, усього двадцять населених пунктів. Пивоваренко не вийшов з Іловайського котла, його назвали дезертиром, як і бригаду.
Я воював п'ять місяців, нас за, за, за три дні забрали всю територію, яку ми одвоювали. І нам розкидалися там як пушечне м'ясо. А наша п'ятдесят перша забила на нас. І ніхто не приїжджав. Хтось нас вернув звідти, самі втикали звідти. І зараз нас дезертирами роблять. Який я дезертир?
Теза про дезертирство п'ятдесят першої з'явилася в інформаційному полі одразу по гарячих слідах іловайських подій. Але військове керівництво Володимир-Волинську намагалося збити хвилю обурення тих, хто повернувся з фронту.
Ніхто дезертирами вас не визнає.
Намагався заспокоїти бійців п'ятдесят першої представник оперативного командування «Північ» полковник Віталій Челбін.
І я звідси не поїду, поки жодне питання або ваша вимога не буде вирішена.
Далі ж хронологія подій така. Командування відпускає бійців по домівках, а згодом багатьох із них звинуватять у самовільному залишенні частини. При цьому, кажуть бійці, ніхто не склав списків тих, хто повернувся, і далі кілька місяців ніхто не надсилав жодних наказів. Коли у травні дві тисячі п'ятнадцятого військова прокуратура почала відкривати перші кримінальні провадження, більшість звинувачених у дезертирстві уже були демобілізованими. Серед них і Микола Кравчук. У складі батальйону зенітників він дивом вийшов живим із так званого «зеленого коридору».
Чітких вказівок від керівництва, куди, що до чого не було, якби не було взагалі злагодженого нічого. Цілу ніч, спочатку до Комсомольського, потім нас там підібрали залишки дев'яносто п'ятої бригади, і ми вже на машинах добралися до Дачного.
Звинувачення у дезертирстві загалом висунули тисячі семисот шістдесяти бійцям. Одну справу з багатьма фігурантами розділили на три і спрямували у суди кількох областей Західної України. У кожного бійця своя судова історія з багатьма невідомими. Володимир Козак під час штурму Іловайська у складі чоти розвідників затримав десяток ворожих десантників. Потім сімнадцять днів полону, щасливе повернення додому і суд. Після чергового засідання нерви не витримали. Хлопець потрапив до психлікарні. Тепер має інвалідність.
Предлагали штраф, условку. І це все, типа, виходить, що, ну, Воно, виходить, ніяк не пляше з тому, що вони мені шили.
Адвокат бійців Василь Нагорний стверджує, за рік сторона обвинувачення так і не змогла довести, що п'ятдесят перша бригада дезертир.
Їх цікавило, щоб швидше прогнати чим побільше людей. Хлопця викликали в військову прокуратуру, ішов на нього тиск, ти дезертир, ти самовільно залишив частину, о, в тебе вибір такий, або п'ять років позбавлення волі, або ти визнаєш вину, от, розкаюєшся щиро, і ми тобі зараз от тут підписуємо угоду, де ти отримуєш там п'ять років позбавлення волі, але з трьома роками іспитового терміну.
До звинувачення у дезертирстві ці двоє одне одного не знали. Після року в судах стали добрими друзями. Сьогодні вони посміхаються, бо їх більше не назвуть дезертирами. Через рік після перших кримінальних проваджень у травні дві тисячі шістнадцятого генеральний прокурор Юрій Луценко дає вказівку припинити кримінальні переслідування п'ятдесят першої бригади.
Де прокуратура має думати про честь воїна.
Генпрокурор ініціював зустріч із тими, хто став на захист бійців, і в середині липня приїхав до військової прокуратури Луцького гарнізону.
Завжди. Враховуйте не лише. І тому ці хлопці, які... Статистика мені не потрібна. Це живі люди, причому краще з нас. Да, зрозуміло, що там були різні. І ті, хто тікав, і ті, хто відстрілювався, і ті, хто навіть залишився, співпрацював з ворогом.
Хто самоходом, хто наймав там маршрутку, хто кулон стресового розладу, тривожно-депресивний варіант.
Тепер справи проти бійців п'ятдесят першої закривають так само масово, як і відкривали колись кримінальні провадження. Знайшли компроміс.
На поверхню, відповідно, він вже злякався, сам бігав там, ну, це навіть не, розумієте, особа перестала бути суб'єктом злочину, перестав бути військовослужбовцем, відповідно, суд має право закривати таку справу.
Через апеляційний суд захист знімає звинувачення за іншою статтею – зміна обставин. Однак є ті, хто на такий компроміс не погоджується.
Я воював за Україну, захищав Україну, і я думаю, що я ні в чому не винуватий в тому, що, що мене вважають дезертиром.
Олександр Хвас у складі бригади артилеристів тримав бойові позиції неподалік Іловайська. До епіцентру подій вони просто не змогли доїхати. Техніка кипіла дорогою. Каже, кілька днів не знали, що робити. Жодних вказівок від командування не надходило. Вирушили на полігон на Дніпропетровщині, а потім повернулися на місце постійної дислокації.
На початку нам сказали, можете їхати додому і бути до дзвінка. Ніхто нікого не викликав, ніхто нікого не попереджував.
Хвас, хоч уже й демобілізований, уперто вимагає повного зняття звинувачень. Родина Олександра підтримує. Незважаючи на трагічну історію п'ятдесят першої бригади, Олександр Хвас каже, що готовий будь-якої миті повернутися на фронт, поки ж чекає наступних судових засідань. А його захисник Василь Нагорний штурмує військову прокуратуру, аби довести крапку у справі п'ятдесят першої бригади ставити зарано.
Провести повноцінне розслідування того, що відбулося і під Іловайськом, і тут вже по поверненню п'ятдесят першої бригади в частину. Поставити процесуальним керівником того самого Матюса, і щоб воно було на контролі генерального прокурора. Інакше нічого ми не доб'ємося.
Колишні військовослужбовці п'ятдесят першої бригади, рідні загиблих та поранених очікують на об'єктивне розслідування та кваліфіковану оцінку дій командування Збройних сил України та Генштабу влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Переконані, слідчі органи мають зібрати інформацію про дії кожного, від рядових до генералів, і вже тоді карати чи нагороджувати. Від справедливості цих оцінок залежить бойовий дух армії. Юлія Василенко, Валентина Одарченко, Ігор Пастушенко. Волинська область. Ми разом.